Не видно. Там повністю загороджено, він там нікуди не вийде. Не, то там видно.
У болото.
Там за... Є СТС поза. Так вже чекався, так як
Що? Ну, блядь, по камням їздив, ну нормальний пацан.
Юра!
Чекай, бо на ключі заберу з машини.
Звідки ви? Звідки ви стояли там? Зверху? Там не було місця, щоб виїхати на дорогу. Точно? Зараз, секундочку, я це не тут вас. Можна прийти?
Будь ласка.
Класно, їзда по газонам.
Ну да.
Ми борзі, ми блатні, нам все пофіг. Да?
Ну а як?
Три сімки, блядь, точно вже блатний номер, блядь.
Начальника поста.
Це машина.
Посукав, ніхуя.
Чия, чия це машина?
Не знаю, по номерах когось блатного. Ні, ну навіть не блатного, бо блатні інші номера мають, то йому якийсь такий. З тих, блядь, з державних.
Пацани, який би не був, був мене в дорогу машину зараз цим вазиком.
Я вон йому тут крило, блядь, завтра номер.
Йдуть по трасі за 5 минут і все.
Каже, що жона, блядь, родить.
Правильно.
Та лбом пів машини не дорвав нахуй цим вазиком.
Зараз треба подзвонити у цей. Тож рожає чи ні.
Ні, та то є поліція, хлопці, блядь, дролить машину та. А він купить, дру... купить другу завтра. На гроші є.
Не подер, не поцарапав.
Та де не, бампер побитий піздець, саду я не їбав, що на зажим.
Свою.
Свою то де? Копач.
Де йде копать, да прямо десь сюди, де не
Саме головне, не вискочив далі. І все.
Нашу по дорозі чи ні?
Та де?
Я думаю, я.
Що тут знаходиться?
Ні, то хлопці, він тут буксував файно, блядь, такий було.
А це не буксує машина, а вона не
Колесо.
Поїбав, ні?
Там повний. Та для що йому, для що хоче, бо він щось повів, я що.
Ну,
Номера нормальні, машини не
Що, а що, міліція що думає?
Коли дня документів. Що по газонам не
Права дають.
Ви розумієте, що людина заблокована, їй треба виїхати.
І що? А це по газону?
Ух ти.
А як їй виїхати? Тут є масовка, тут є скупчення великих машин і автомобілів.
Ну і?
І як бачите, це всі так е, то виїжджають, тут, тому що вони не мають.
І що? Ніхто так не виїжджає. Ніхто так не виїжджає.
Ніхто так не виїжджав.
То, хоч один так поїхав, як ця людина.
Так.
Хоч один.
Да.
Там лежать дві б- б- бетонні плити. Ніхто там не їхав.
А думаєте, мені не треба їхати, або комусь із хлопців не треба їхати додому. Що ми стоїмо тут просто, бо нам так хочеться.
Я вас розумію, що ви не просто так тут стоїте. Але якщо люди.
І не за гроші, замітьте. Не за гроші.
Ніхто не стверджує за те, що ви тут за гроші, ви за свої інтереси тут стоїте.
Не за, не за свої, а за інтереси всіх.
За який свій інтерес.
За, ну, за інтереси народу.
Якщо завтра розмитнете машину, образно говоря, за 300 доларів самі собі купите іномарку. А не будете їздити на Дейво, якщо вона у вас є.
У мене взагалі нема машини.
Не сліпи, Михайло.
Що?
Так що не буду їздити.
Не сліпи.
Не сліплю.
Іван Іванович, ну чому порушуєте, якщо ну, самі знаєте, що не можна їздити? Ну, добре, питань немає. Винесу вам постанову за те, що ви порушуєте. Їздите по газону. Ви пустите людину?
Ні.
Ні.
Ні, ти чого?
Ні, тут буде стояти.
Ну я виношу постанову
Зараз поки
А скажи, а чому, а скажіть,
людині, тобто штраф.
Та ви виносіть.
будь ласка, а чому він по траві їздить? Тут же ж не, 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 дора- не дорога.
Та я вам говорю, я виношу штраф, постанову на громадянина, і тоді ви
Пишіть.
Ви такі правильні, чому
пускаєте.
Спочатку пишіть.
дорогу перекриваєте?
Перестаньте, не треба, не накалюйте
А що перекрити?
Ти хочеш конфліктувати, я не розумію.
конфлікт, давайте.
Я не хочу конфліктувати.
Будь ласка, розійдіться, не
Ну а що?
Майте совість теж. У мене жона беременна
скупчуйтеся. Я
Пишіть на нього штраф.
чекать ня.
ну, людину
Візьміть
А ви тут
чекають.
таксі та поїдьте на таксі.
таке робите. Я вам не йшов крила чинити, колеса, я вам не.
Громадяни, будь ласочка, я виношу постанову на людину,
Що, що ти не
Пишіть, ви пишіть.
буде штраф, ви красивенько його відпустите і все буде
Я вам не йшов по газонах, бо я не
Ніх...
добре.
спішив. Я
Ні, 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 ні. Ви,
Ніхто не буде
вам
ви
випускати, ви
На все
машину.
Ви склад- ви
Пишіть.
Заплати штраф,
Ви ж
складаєте штраф,
Да, я
складіть.
а й буде стояти далі.
ж в смислі?
Буде далі стояти тут. Прям.
Штраф виносимо, людину відпускаєте, людині потрібно. По штрафу винесемо і все буде добре.
Пишіть штраф.
Що, най стоїть? Ні, а що на що найде?
Не матюкайтеся, будь ласка.
Най стоїть. Най стоїть.
Якщо порушив, добре, відповів.
Спочатку хай штраф от випишуть.
Добре, штраф виписую і, будь ласка, роздіться.
А чого, а чого маємо пропустити? Всі тут знімай.
Ми хочемо бачити, як наша поліція працює.
Та я нічого проти не маю, дивіться.
Ну.
Я тут, я від вас не тікаю. Я до вас наоборот прийшла.
Блядь, і людей шкода, бо, блядь, люди типа не винуваті, блядь, ну але.
Не складай штраф. Не складай штраф.
Хай йому тот штраф, блядь.
А чого ми маємо ро- розходитись?
Ви скупчення робите масове. Ну,
А що, це не можна? Заборонено?
Ми з 10-ї години це робимо.
Охренеть.
Що ви не знаєте.
Ми скупчення робимо.
Помниш, колись було, типу, не їдь за мною, бо я третій.
Да, да, то анекдот пішов, блядь.
Що, дідо, так наклейки на бампера люди ставили.
Більше двох не можна.
Ні, вечір, вечір тепер ішов, вернувся назад, ми його вернули. Просив нормально чоловік.
Чоп теж, так? Чоп теж? Чоп підписує, так?